Так, сьогодні сімнадцяте вересня, я з городу привезла кизил, е, кизильник, хочу його наживцювати. Я вже приготувала ось такі от живці. Ось такі ось живці приготувала. Так, декотрі в мене з мого городу, бо я купила собі кущик кизилу, кизильнику, вірніше. От, а декотрі я смикнула на вулиці з гарного кущика. Взагалі-то в мене є така мрія мати повністю свій посадковий матеріал, але оскільки я купила весною, маю і туї кількох видів, і кизильник купила, але воно ж все таке маленьке, і, звичайно, все одно я все ще пильную, де можна хоча б гілочку обірвати. Я взагалі розумію, що я, можливо, роблю неправильно, але я шкоди дереву не роблю. Я акуратно зрізаю гілочку, одну єдину, небагато. Ну, але я, напевне, теж би не хотіла, щоб з моїх дерев хтось зрізав гілочки. Ну, суть не в тому. Це відео нічим, в принципі, не буде відрізнятися від попереднього, але, по-перше, я це відео роблю для себе. Так. А по-друге, я знаю, що навіть такі невеличкі відео можуть бути дуже корисними. Бо я кожен день переглядаю якесь нове відео, і в кожному відео можна знайти щось таке, знаєте, цікаве. Ну, от, наприклад, в одному з відео я е, почула таке, що якщо ви хочете займатися рослинами і мати якусь там певну кількість для продажу, то ви повинні мати хоча б двадцять п'ять видів рослин і по сто штук кожного виду. Ну, не знаю, мені це дуже сподобалося, і я, знаєте, отримала мету, що треба робити, для чого треба садити і скільки треба садити. Ну, я користуюся все, все тим же вкорінювачем. Ну, дехто каже, що таке зелене живцювання можна робити і без вкорінювача, але я і раз маю, використовую. Е, допомогти рослинці треба. Так от, на рахунок оцих ста рослин кожного виду. В першу чергу я зробила таку ревізію рослин, яких, які я маю на городі. І вияснила, що в мене є досить гарні рослини, які, до речі, у мене вже багато років ростуть, але ростуть, наприклад, таким одним кущиком. І ростуть собі, і ростуть, я на них навіть увагу не звертаю. Ну, от, наприклад, це стосується бадану. У мене виявляється бадан. Дуже цікава рослина, яку дуже активно використовують в озелененні. Гарно цвіте. Вона в мене росте вже багато років, десь там в кущі, в тіні. І раз там на рік цвіте весною. Ну, я милуюся і забуваю зразу за нею. Цього року я її розсадила, і з одного корчика бадану в мене вийшло дев'ять рослин. За літо вони прекрасно ще дали мені прирости. Я розсадила їх на клумби. Ну і, в принципі, якби були бажаючі, я могла б вже їх і продати. Вони гарно себе так поводять, дуже легко, легко розмножуються. Так що я могла би вже за ті роки, що я їх маю, не знаю, скільки їх виростити і продати. Особливо гарно вони дивляться там, де є якісь е, водойми штучні. Так, біля води, ну, води, воду всі люблять, а бадан особливо, то там можна зробити прекрасні такі композиції. Має таке широке гарне листя. Ще й кажуть, що дуже цілющий чай з нього. Ну, не знаю, я щось <laughs> боялася з нього чай робити. Ну, але як рослина декоративна, мені дуже вона подобається. Потім в мене були, є півники кількох сортів, я їх теж розсадила і вже маю дуже багато. У мене хостів багато. Правда, в мене тільки два види хост, але навіть їх достатньо. У мене є гладіолус, у мене є тюльпани. Ну і тепер, коли я вже думаю, що мені треба, які мені треба рослини докупити, то в мене є план, і я собі її докупляю. Так, весною я купила собі кілька видів туй. Ну, ви бачите, там в мене на клумбі є. Сьогодні поміряла найбільшу тую, вона в мене була метрової довжини, висоти, вірніше, і вона зараз має метр двадцять дев'ять. Ну, навіть якщо з похибкою, то вона десь сантиметрів мінімум на двадцять підросла за сезон, чому я, звичайно, несказанно рада. І ще зрозуміло, що треба завжди, якщо щось, ну, садиш таке типу туй, то добре було б їх зміряти, щоб потім слідкувати, ростуть вони чи не ростуть. Тому що по фотографії не видно, тобто треба або ставити якийсь масштаб, щоб було видно, або краще поміряти.
От, е, Багато рослин можна живцювати, і я вже, значить, живцюю, туї свої живцювала. Єдине, що завжди, коли живцюю, то я ж якісь ще десь приношу туї, і я не можу відмітити свої, хіба Ауреа Нано, я маю таку книжку. Ото я знаю точно, що вона є, тому що вона має такі характерні листочки. А от, наприклад, смарагд, ну, відрізнити не можу. Так, Даніка в мене є, але вона така ще маленька, і я ще не хочу її різати. Сьогодні, наприклад, слухала одного блогера, мені дуже подобається Віталій Орех, якщо ви, може, чуєте, такий з Черкас. Хлопець, ну, мужчина такий дуже цікавий, і він розказував, що е, якщо з хорошого дерева, такого розвинутого брати е, живці, то вони дуже добре приживаються. Ну і мої дерева ще замалі. Ну, а купувати велику тую дорослу немає смислу, тому що вона навряд чи приживеться. Так що якийсь такий період є, моменти такі є, що поки твоє ще не виросло, треба десь брати оцей матеріал. І дуже хочеться, я пробувала цілий рік, я садила, починаючи з листопада місяця. Я і взимку садила, я і весною садила, і садила, ну, як нон-стопом, так? Чому? Для того, щоб подивитися, що краще дасть. Ну, найкраще, звичайно, це весняна посадка. Так, але в мене процент приживає е, невеликий наразі. Ну, будемо працювати. Постійно слухаю, дивлюся відео з тим, щоб набратися і, можливо, набратися досвіду. Ну і постійно-постійно щось е, живцюю. Е, то, що я живцювала минулого разу флокси, вони ще, е, звичайно, сидять, а от форзиції дали приріст новий. Єдине, що я прочитала, що в приріст може бути, але може не бути корінців, тому поки що не буду дивитися, подивлюсь на наступний тиждень. Витягну одну рослинку і гляну, тому що сьогодні на городі витягнула самшит. І він такий гарний і зелений, ну, правда, без прироста, але такий зелененький, все. Витягнула, корінця там немає, так що може бути і таке. Таке саме на туях я бачила, що може бути такий от зелений гарний кущик, і там немає корінця, і навпаки, якийсь такий жовтуватий кущик, а там є вже корінці. Так що тут не вгадаєш. Хоча, знову ж таки, побачила у Віталія, що коли, ну, живець пожовктує, то там вже без нема чого чекати, так що можна його викидати.
Так, ну, я ж думала, що в мене так багато живців, живців багато нема. Я завершую, але я взяла собі ще сьогодні на городі, вже своїх власних. Я взяла лаванду, нарізала і нарізала я бересклет. Е, Теж почула гарну ідею, що можна робити фігурки з бересклету. Так? Ну, у мене бересклет дуже гарно взимку розмножився, розмножувався на вікні, а от коли я посадила його на город, то білий пропав в багатьох місцях, жовтий непогано росте. Так, я його розсадила, зараз я вам покажу. Зараз я його взяла небагато. У мене є ось такий. До речі, хочу вияснити, о, чи бересклет це, чи може щось інше. А от ось є, нарвала лаванди. Так буду робити. От я вже зробила кілька а, цих. І бересклет покажу. Ось такий у мене бересклет, він непогано почуває себе, себе на у мене на городі, і я сьогодні їх теж посажу. Ну що ж, буду продовжувати робити з лаванди, тому що кизильник уже закінчився. На рахунок кизильника ще, ну, маю сумніви, тому що читала, що треба було його живцювати, як тільки він відцвів, ну, він вже має ягідки. Ну, але спробую, спробую, буде досвід.